Ще подача на дальню. Ще один навіс. Овдійчук, удар по воротах! І збірна України відзначається забитим м'ячем. Ольга Овдійчук на 30-й хвилині забиває гол. І національна команда збірної України виходить вперед. Дивимось за розвитком подій. Замість Беголі Ларія Зарка вийшла на поле під номером 17. Але спостерігаємо подача в штрафну зону. Ольга Овдійчук на підхопленні. Навісна передача в штрафну зону. Ніколь Козлова, удар по воротах! Рахунок стає 2-0 на 47-й хвилині. Заміна працює від Володимира П'ятенка. Будь ласка, виймайте зараз. Влітає прекрасний гол. І причому, що другий гол нашої команди забитий головою в цьому поєдинку. Ніколь Козлова через півтори хвилини після появи на футбольному полі відзначається забитим м'ячем.
Зараз ми бачимо кутовий на наших екранах і це гол!
1-0. Збірна України на першій хвилині виходить вперед.
Хто забиває?
От такий початок, треба вже прокидатись.
Клас!
Насправді збірна України дуже активно розпочинає. З перших секунд побігла команда Володимира П'ятенка вперед. Удар від Яни Калініної, який приніс нам кутовий. Хороша подача. Удару немає.
Ну, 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 є!
Калініна на добиванні влучає. Яна Калініна робить рахунок 2-0. Збірна України відзначається забитим м'ячем. Насправді Яна Калініна здорово, що забиває.
Браво! Але гарна атака провелась, починаючи з Яни Котик.
Ну тут, так, починаючи з Яни Котик, тут треба дивитися з самого початку цю атаку, від моменту відбору. І далі заміна одразу у збірної Хорватії. Іде з поля Анна Марія Маркович.
Рижичкова, Овдійчук на перехопленні. Ось вона можливість для контратаки. Овдійчук грає на Козлову. Немає офсайду, але трошки м'яч сповільнюється. Козлова зачепилася. Козлова зачепилася. Немає порушення правил. Козлова. Козлова вже в штрафному майданчику. Ніколь йде далі. Козлова прострілює на Овдійчук. Ольга, удар. Гол! Збірна України виходить уперед на контратаці. Вдається забити нашій команді. Браво! Яка показова контратака від футболісток збірної України. І ми лідируємо!
Ніколь Козлова після цього лонгболу на чужій частині поля зачепилася за м'яч, упала Елішка Зонтагова, не було фолу. Козлова зайшла в штрафний майданчик, обіграла тут Луція Бендову і віддала точно передачу. Анна Петрик бере на себе відповідальність, центральна півзахисниця нашої національної збірної. Вона буде виконувати 11-метровий удар.
Ну що ж, ось зараз подивимося на Зіркову Вотікову.
Гол! Забиває Анна Петрик і зрівнює рахунок на 19-й хвилині сьогоднішнього матчу. Вгадувала, вгадувала голкіперка, стрибала вправо від себе. Петрик, здається, по центру пробила.
Браво, насправді, усій збірній України ось за цей проміжок після пропущеного вже на четвертій хвилині голу, на який, звісно, ніхто не сподівався, не розраховував із наших, але вдається провести далі сильний відтинок, що завершується ось цією атакою 3 в 2, заробленим пенальті.
Там культурного і так далі. То не зовсім, а тут момент!
Овдійчук.
Удар! Гол! 1-1! Ольга Овдійчук зрівнює рахунок. От якраз ми про легіонерок почали говорити. Футболістка турецького Фомгета забиває, і наші гравчині зрівнюють рахунок у поєдинку.
Так, ми говорили про те, що є потенціал у нашої команди, щоб змінювати хід події. Це вдається зробити нашій команді. Десь і суперниці, звісно, допомогли у цьому епізоді. Давайте дивитися на повторі. Також довга передача. І ось тут Тукай намагалася відпасувати на голкіперку. 0-1 на користь албанок, що у нашої команди є потенціал, щоб додати, вирівняти становище. Зараз Басанська підключається, прострілює і навіть забиває. Це був не простріл, це був удар. Є потенціал у збірної України, щоб змінити розвиток подій. Вони це роблять. Україна виходить уперед. 2-1.
Це класична ситуація, коли після матчу хочеться спитати першим же ж ділом, а ти била чи ти подавала? І цікаво, яка буде відповідь. Ну, я чекав, що буде прострільна передача. Передача, мабуть, небезпечна, але щоб був такий фініш цього епізоду, ну це дуже, дуже круто. Ольга Басанська відзначається, 22 номерка збірної України.
Приборкати цей м'яч партнерка, і йде передача на Глущенко. І на Глущенко. І ще один пас. Козлова. Козлова завдає удару. І це 1-0. Так, зафіксовано цей гол. Не зафіксовано, відповідно, жодного офсайду на 14-й хвилині. Виходить вперед збірна України в матчі проти Словаччини. Вдається провести хорошу зворотню атаку. Ніколь Козлова відзначається своїм голом. Футболістка клубу Глазго. Швидка зворотня атака пішла, і подивіться, як понеслися усією фактично оборонною лінією зараз на Інну Глущенко. П'ять футболісток у стінці, хибна стінка від наших. Позиція просто вбивча. Хочеш пробивай у воротарський кут, хочеш над стінкою. Над стінкою б'є Басанська, і це гол! 2-1 на користь української команди. І відзначається Ольга Басанська. На 40-й хвилині знову українки повели. Ну тож, був марним цей фол Войтикової, оскільки вона лишила свою команду в меншості та ще й привезла штрафний, з якого забили. Хто ж знав, що ось настільки все печально буде по цьому епізоду для словацьких футболісток. Ну, але це їхні проблеми. А тут високий навіс на дальню стійку, скидання, удар по воротах, і це гол! Любов Шматко! 80-та хвилина, саме вона проштовхує м'яч головою у ворота збірної Румунії, і це 1-0 на користь української команди. Нам приносить результат стандарт. Височезна подача на дальню стійку пішла. Вдалося скинути м'яч на п'ятачок перед воротами. Любов Шматко відзначається своїм восьмим голом за збірну України у кар'єрі. Подача пішла на іншу центральну захисницю, на Яну Котик. Тож дві центральні захисниці збірної України записують результативні дії на свій рахунок.
Знову українки. Це може бути цікаво. Класно Кравчук відіграла. Вона отримує передачу. Кравчук у штрафному майданчику і забиває. Роксолана Кравчук забиває, збірна України зі свого фактично першого моменту. Вдається відзначитись дівчатам на ось таке перехоплення на половині поля суперниць. І Роксолана Кравчук.
Робить рахунок 1-0 на користь збірної України. Нападниця Ворскли дуже результативна останнім часом у чемпіонаті України. Роксолана Кравчук цього року за збірну не забивала. Ну, але ось дуже важливий момент. І забиває вона свій шостий гол за національну збірну в кар'єрі. 1-0 на користь збірної України. Будь ласка.
Роксолана Кравчук на лівому фланзі. Яка передача від неї на Козлову проходить. Козлова вривається в штрафний майданчик. Козлова! 1-1! Ось вона, збірна України. Ось він той футбол, який, в принципі, той приніс результат, зокрема, і у матчі зі збірною Шотландії. Зараз знову яка стрімка контратака і ідеально все розіграно нашими футболістками. І збірна України зрівнює рахунок на 14-й хвилині матчу. Не демонструє Володимир П'ятенко жодних емоцій, але як же його команда ось ці моменти, коли виникають вони, реалізує їх. Це дуже красиво. Роксолана Кравчук. Яна Калініна чіпляється за м'яч, грає на правий фланг. Ольга Овдійчук. Ольга Овдійчук не пробиває. Яка передача! Роксолана Кравчук! Що наші дівчата виробляють сьогодні? Які комбінації вони проводять? І ось так. На 14-й хвилині збірна України зрівняла рахунок, а на 18-й наша команда вже виходить уперед. Це просто вау! Це неймовірно! 2-1 збірна України попереду. Роксолана Кравчук робить 1+1 і знову просто кам'яний вираз обличчя Володимира П'ятенка. Не проявляє наш головний тренер жодних емоцій. Калініна грає на Овдійчук. Овдійчук зміщується в центр. Цичкалина удар, вона віддає таку тонесеньку передачу, таку цукерочку. Капітанську пов'язку повернули на руку. Шанс збірної України! Наша команда відповідає своїм швидким голом. Якщо на 47-й хвилині збірна України знову виходить уперед. Ольга Овдійчук зараз змушує знову австріяк опинитися у ролі наздоганяючих. Всі три нападниці збірної України сьогодні відзначаються голами. Довга передача, Овдійчук чіпляється за м'яч, ривається до штрафного майданчика і пробиває під дальню стійку.
Українська асоціація футболу.